Всім привіт! Так як я вже остаточно вирішив переходити на 48-вольтову систему і вже там навіть почав збирати акумулятор. Ну, до речі, там в минулій серії я показував, як я почав збирати. Зараз теж продовжую збирати, але зараз розмова буде не про це. Так як все-таки вирішив переходити на 48-вольтову систему, то питання по інвертору. Багато хто радили мені Deye. В принципі, я, скажімо так, згоден на Deye. Тепер до вас таки знову ж запитання. 6 або 8 кВт. Тому що 6 кВт, скажімо, там 40 тисяч, 8 кВт вже там 60-64 тисячі. І друге питання, скажімо так, на рахунок магазину, де його купувати. Так як, скажімо так, почав моніторити цю ситуацію, якщо ціна приблизно там 61, ну це за 8 кВт, я зараз скажу, якщо ціна 61-64 тисячі, то це виходить інвертори, ну так сказати, сірі, які завезені в Україну неофіційно і так далі. Тобто гарантія на них там, ну, 6 місяців взагалі на одному з сайтів там місяць гарантії. Тобто, ну, що робити? Купувати якийсь там офіційний, який коштує, скажімо, 70 плюс, чи в принципі ці інвертори, які, ну, скажімо, ну, я їх називаю сірі, які завезли з Європи або там з Китаю, і вони, в принципі, по, ну, я розумію, по внутрянки такі ж самі, як оригінальні, але ж все-таки, ну, дешевші. То це буде перше питання, чи варто купувати такі, тому що на одному сайті ніби там зв'язалися, все добре, а потім виясняється, що гарантія на Deye на 8 кВт всього 30 днів, що це за гарантія і так далі. Тобто, хто вже купував, або хто ці теми шарить. Може, в мене є підписники, які, скажімо так, дивляться мій канал і займаються продажею цих інверторів. То напишіть, чи варто купувати такий, скажімо, ну, сірий, чорний, нелегальний, чи все-таки краще брати з гарантією там 5 років, все як має бути. Так, ще щодо потужності, скажімо так, інвертора, чому я подивляюся на 8 кВт. Зараз хожу тут по городу не просто так, а хожу на місці, де планую встановити вітрогенератор. Ось це місце. Я тут з осені розпочинав щось робити, щось планувати, так вірьовочки понатягував, так нічого не знімав, хай вона так і зимує, щоб потім навесні, скажімо так, було менше роботи. Зварив я її там два трикутника, зараз покажу. В чому справа? Коротше, буду, скажімо, виготовляти, а приймати участь у виготовленні великого вітрогенератора, який вже буде потужний, тому треба потужний інвертор. Тому, ну, скажімо, я дивлюсь на 8 кВт. Чи це вірно, чи не вірно, не знаю. Так що підскажіть. Тобто, якщо буде вітрогенератор, скажімо, там потужністю там, 2, 3, 5 кВт, То відповідно до нього треба інвертор, ну, скажімо так, мощний, потужний, щоб можна надлишки енергії було зливати, наприклад, на електроопалення, там встановити 2 кВт тен, або поставити той самий кондиціонер, або тепловий насос, щоб воно витягло, щоб тягнуло все, що в будинку, і плюс, щоб можна було, ну, скажімо, обігрівати будинок, так як вітер все-таки є, якщо вітрогенератор буде потужний, а він буде потужний, тому енергію треба кудись дівати. Так, трикутнички ось зварені, лежать, але роботи поки не ведуться, так як на вулиці все-таки як не як, але зима. От вхідна мережа, на яку я постійно жаліюсь, на даний момент 261 вольт заходить від мережі, 262, 264. Ну, це якби нормально. Розуміємо, що в країні все-таки війна, але така напруга це теж не є добре. Панельки щось там видають. Це поле 6, 6,6 ампер. Це на даний момент видає 139 вольт, 0,1 ампера, 21 Вт. Ну, аксіома рулить. Так, ще таке питання перед тим, як показати запчастюлі до вітрогенератора. По цьому, скажімо так, акумулятори. Ну, я так розумію, що має він стояти отак, але все-таки тут є ось ззаді ніжки, що його можна поставити, ну, скажімо так, хоп, на попа. Тобто таке питання. Ну, завод, виготовник цих комірок, скажімо так, рекомендує встановити саме отак, чи можна поставити його на бок. Тобто комірка буде у нас лежати на боку. Це також питання таке, так що дайте мені на нього відповідь. Так, стосовно вітрогенератора, не ось цього маленького, а того, який планується. Є в мене, скажімо так, певна колаборація з Валерою Печурою. Я думаю, всі його канал, хто альтернативу цікавиться, бачили, називається «Пакетне бджільництво». Тобто він, ну, скажімо так, робить, займається виготовленням вітрогенераторів. І я, ну, не знаю, разом з ним, не з ним, коротше, є в мене певні мутки, і він робить вітрогенератор собі, і також буде, ну, допомагати запчастюлями робити вітрогенератор мені. Так що вітрогенератор, я думаю, буде досить потужний. Зараз покажу, які запчастюльки він мені вже прислав. Колись давно показував себе на каналі, що є в мене ось таке статорне залізо, яке мені, до речі, допоміг купити. Ну, теж мій один підписник. Внутрішній діаметр тут у нас 31,5, тобто 315 мм. Скажімо так, я поділився з Валерою половиною цього статора, ну а натомість він зі мною буде ділитися деякими запчастями на вітрогенератор. Перше, що в нього було відосик такий, скажімо, де він пакував для відправки ось цей ВРШ. ВРШ приїхав до мене. Тут вже майже всі запчастини є. Тобто це сам диск. Ну, тут, як бачимо, ось запчастюльки, це у нас шпильки для кріплення ваги цих, ну, таких грузиків, вантажів. Це у нас ось центральний вал, на якому буде, скажімо так, повзунок, той, що буде робити виворот лопастей. Короче, всі запчастюлі. І ось стакан для, скажімо, для вклейки лопатів. Чи не вклейки, а, ну, встановлення лопатей. Це все буде зварюватися, це я все буду показувати. Ну і так далі. Так що вітрогенератор, думаю, буде досить такий потужний. Так що працюємо. Також не забуваємо підписуватись на канал, так як контент буде досить цікавий, роботи досить багато. І до 6 тисяч залишилось 100 підписників. Тому дивимось, хто не підписався, обов'язково нажимаємо, натискаємо підписатись, натискаємо дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Ну і, як звичайно, пишемо коментар, що ви думаєте з цього приводу. Так, ну а я пішов далі займатися акумуляторами. Сьогодні в мене чистка котла, скажімо так, по графіку. Тому давайте швиденько пишіть коментарі по поводу інвертора. Якщо, може, хтось є, хто займається продажем, ну, скажімо, або обслуговуванням, і є нормальні магазини, або, ну, нормальні якісь склади, де можна купити по нормальній ціні, так як, ну, якщо 60 там 2000 ще, скажімо так, може нашкрябаю, а вже як там 80, то вже, звісно, ні. Так пишіть сірі так, сірі ні, з приводу вітрогенератора, хто що думає і так далі. Ну все, всім пока-пока. І знову чекаю на каналі.